Бог посилає Сина свого на землю для того, щоб відбулася таємниця між Богом і людиною. І яка це таємниця? Таємниця щастя, таємниця любові. Це так, як, знаєте, чоловік і жінка, які зустрічаються, які просто не знаючи один одного, притягують один до одного. І цю таємницю не може розгадати цілий світ. Тому що це таємниця, тому що як двоє людей, які не знають один одного, уже не можуть жити один без одного, тому що вони стають одним цілим, одним тілом. І та сама таємниця має відбутися між Богом і людиною. І чому люди нещасні, вірячи в Бога? Тому що вірити в Бога без Бога – це релігія. Це те, що було у фарисеїв. Вони е, вірили в Бога, вони робили всю ту обрядовість, але в них не було Бога. В них не відбулося оцієї таємниці, коли має бути воз'єднання на рівні духа, душі і тіла, коли Бог і людина стають одним цілим. Тоді людина щаслива. Тоді навіть коли тебе гонять за Ісуса, ти щасливий. Коли від тебе зрікаються, ти щасливий. Коли ти маєш спрагу, коли ти хочеш пізнати Бога, ти щасливий, ти йдеш і пізнаєш Бога через Його Слово. Ти шукаєш Бога, ти всюди Його шукаєш. І тоді реально відбувається оця таємниця, таємниця щастя, яка дає тобі зміст, сенс у житті, яка веде тебе реально до Царства Божого. І це насправді дуже сильно, тому що дуже багато людей, вони нещасні в депресії, вони вживають антидепресанти, ходять до психологів. А чому це так відбувається? Тому що немає таємниці в житті людей, тому що люди просто е, вірять в Бога, але десь так далеко, тобто Бог десь далеко. А Бог каже, що я недалеко, що насправді, коли ми віримо в Бога, то наша віра має бути з'єднана разом з Богом. Тоді людина щаслива, тільки тоді людина і від того отримує щастя. Це вічна любов, це любов, яка ніколи не пропадає, не щезає. Знаєте, я згадала собі, коли я почала читати Біблію, і я просто з'єдналася зі Словом Божим. Я була найщасливіша людина в світі. Мене нічого більше не цікавило, мене цікавило тільки Слово і тільки Ісус. Це була оця таємниця щастя, таємниця любові, яку дає тільки Бог через Ісуса.